Старший оператор безпілотного літального апарату підрозділу роти ударних безпілотників «Фурія» бригади «Гарт» із позивним «ХОМ'ЯК» долучається до нашої бесіди. Як чуєте нас?
Вітаємо.
Вітаю. Чую прекрасно, бачу також.
Ми раді, що ви долучаєтесь.
Як мене приймаєте?
Да, ми раді, що ви змогли долучитися. Розуміємо прекрасно, що те, що ми бачимо на вас і позаду вас, це не просто камуфляж, це умова виживання.
Засоби маскування також.
Умови виживання і QR-код, який бачимо безпосередньо в куточку, це так само це про виживання, але про виживання наше, тому що ви там бороните нас, і ми маємо зробити трохи легшим вашу боротьбу за нас тут. То відсканувати потрібно уже, а ви зараз поясніть нам, будь ласка, що це за збір для бригади «Гарт» і як ми можемо долучитися до того, щоб бодай трошечки полегшити вам те, що ви робите щоденно.
Відсканувати QR-код. Уже.
Дивіться, збір цей відкривається для закупівлі як розвідувальних, так і ударних. Ну, більше ударних дронів, тому що вони забезпечать як мінімум збереження життя особового складу не тільки нашого, а й в загальному всіх підрозділів. Але так як ми зараз говоримо про наш, то саме забезпечать життя та здоров'я особового складу, який знаходиться на передньому краю, який ми можемо вилетіти, якщо там, допустимо, виїжджає якась ворожа техніка або, опять же, ворожа піхота, ми можемо вилетіти, знищити і цим самим забезпечимо кількість особового складу, збереження особового складу.
Те, що ми почали, це слова президента Володимира Зеленського про найманців з Китаю, Пакистану, країн Африки. Ви багато таких фіксуєте у вашій зоні відповідальності?
Ну, дивіться, з камери дрону сильно воно як не показує, хто перед тобою стоїть. Воно показує, що це ворог, а якої він національності, це вже якби цього воно не показує, на жаль.
А що показує взагалі камера дрону, якщо ми говоримо про ворога в цілому і про того, хто стоїть проти вас, зокрема? Що ви можете побачити, ну і, власне, того, що розбачити завжди хочеться, що розповідає розвідка, що ми маємо розуміти про ворога як такого? Він хто, він що, він за що? Що бачите? Побут, життя, ну і, власне, на що він спроможний теж?
Спроможний ворог на багато чого, і ворога не варто недооцінювати. Прекрасно видно техніку, не дуже прекрасно, але також добре видно переміщення особового складу.
Угу.
Так само, якщо працює якась артилерія, міномети по передньому краю, можна подивитись вдаль, ну, ми це називаємо проглядати дальники, і побачити, звідки вона працює, засікти цю техніку, точніше артилерію, і вже в конечному результаті її вразити, знищити.
Щоб більше ця артилерія по нам не працювала.
Ну, власне, для того, щоб ще менше тієї артилерії і всього іншого одоробла з росіянськими мітками працювало проти нас, потрібно долучитися для того, щоб мільйон був на банці.
Саме так. Саме так.
Прекрасно розумієте, панове, що зробити. QR-код, номер карти. Дякуємо всім тим, хто вже долучився і доскладав. Скільки міг, скільки є. Станом на зараз в банку, там, де потрібен мільйон.
Там зараз 150 тисяч, тому є ще куди працювати і куди донатити. QR-код, номер карти, все це на ваших екранах. Так само у ваших руках, власне, і можливість цю банку закрити. Скажіть, стосовно специфіки штурмів, чи змінюється вона? Тому що по Вовчанському напрямку, коли от ми з вашими побратимами так в ефірі та й поза ефіру спілкуємось, вони кажуть, лобових атак уже немає. З флангів намагаються обходити. Не стільки з важкою технікою, скільки з легкою.
Так.
Зараз така сама історія, нічого не змінюється?
Так. Історія штука циклічна, вона, на жаль, не змінюється. Обходять вони з флангів і не важкою технікою, тому що вони розуміють, що важкої техніки менше і в неї попасти легше. Тому що чим більше ціль, тим легше в неї вцілити. Переважно це двохколісні мотоцикли або пішим ходом обходять з сторін і пробують проводити штурми.
От стосовно мотоциклів, я просто неодноразово бачив відео на цих їхніх росіянських каналах, де вони хизуються, от у нас там новий мотоцикл, і плюх впав з нього. Ну, я розумію, що там оцей може впав, але інший десяток, мабуть, не падають. Наскільки вони вправні от у цих спробах проїздів по зеленці, по багну? Ну, чи часто їх рятує те, що вони там на оцих двоколісних мотоциклах? Ну, чи може це навпаки грає з ними злі жарти? От у спробі втекти від нашого от дрончика, ну, якось виходить нарватись на якусь там ямку, рівець і навіки там залишитись. Як у них з вправністю?
В деяких випадках це їм допомагає, особливо в евакуаціях, і опять же це не завжди. Типу, в деяких випадках допомагає тим, що мотоцикл — це швидкість, і пробувати його догнати — це якби теж задача не з легких. Но зачастую, як показує практика, от по власному досвіду їдуть два хробака, залітають в воронку від міномета, мотоцикл перевертається, і вони єле-єле трьохсоті повзуть до зеленки. І далі вже з ними проводяться дії, які ви бачите на екрані.
Ой, ви слухайте, знаєте, тут, коли ми бачимо багато чого на екрані, виглядає так, що це така війна в комп'ютері. Панове, раптом би ви подумали, що це комп'ютерні ігри. Ні, все значно важче, кривавіше і болючіше. Тому, знаєте, те, що ховається за такими шевронами, де хом'яки вишиті, воно насправді ховає велике серце і Страшенно міцний сталевий стрижень. Ви про себе такого не скажете, то я про вас таке скажу. Я бачу, що ви посміхаєтеся.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Я бачу, що ви посміхаєтеся. І мені від того трохи тепліше, трохи легше. Панове, 30 тисяч, 40 тисяч вже накрапало на банку, маємо долучитися. Як ховають одоробла оці хробаки, нове слово в нашому лексиконі, хробаки на мотоциклах, як ховають вони, зокрема, свої міномети і легку техніку? Окрім маскувальних сіток, є щось інше?
Гілки. Гілки, ну, гілки в літню весняну, кінець весни, коли все розцвітає, типу, все зелене, вони стараються ті гілки зачастую часто міняти так, щоб листя було свіже, зелене і не показувало відео, що там щось є. Осінню проще, тому що листя немає, вони там кучу гілок накидали, типу, соответственно, його не видно. Коли треба працювати, вони гілки відтягнули і працюють уже з відкритого міномету або тої самої ствольної артилерії. Також бачив на власний досвід така як кришка з маскувальною сіткою, зверху гілки, і вони просто ту кришку затягують, тобі ж міномет в ямі, зверху кришка. Вони кришку затягнули, міномета не видно. Треба працювати, кришку відтягнули, відпрацювали, закрили назад.
Спасибі вам за те, що ви доєднались. Глядачам дякуємо за активність, але цієї активності повинно бути більше. На банці 180 тисяч нині, тому, знову ж таки, QR-код запам'ятовуємо, зберігаємо, як і номер карти. Старший оператор БПЛА підрозділу роти ударних безпілотників «Фурія» бригади «Гарт» з позивним «ХОМ'ЯК». Він був на прямому відеозв'язку. Дякуємо вам.